Все починається з чогось прекрасного. Квітка, потім медоносна бджола. Робітниці збирають пилок для королеви.
Доброго ранку, Корі. Доброго ранку, Мішель.
Але бджоли вимирають. І саме тому виник цей план – зробити нас подібними до бджіл.
Давай знову.
Але воно більше не контролює ситуацію. Це робимо ми. Фільм Йоргоса Лантімоса від режисера бідолашних створінь та фаворитки. Звідки ти знаєш, що вона прибулець? Ну, ознаки очевидні. Бугонія. Все починається з чогось прекрасного. Режисер Йоргос Лантімос, сценарій Вілл Трейсі. У жовтні.